Боротьба за зелену зону біля спортивного комплексу «Кампа» у Бучі набирає нових обертів. Долю збереження зеленої зони вирішив Північний апеляційний господарський суд наприкінці травня. Рішення винесли на користь забудовника. На цій ділянці планує будувати висотки бізнес-партнер екс-мера Ірпеня Володимира Карплюка Антон Мирончук.
В свій час, ще до повномасштабного вторгнення, реклама безпосередньо тут висіла на заборі цієї ділянки, не дивлячись на те, що, до речі, на той час уже, в принципі, ділянка була під арештом. Тобто під час арешту на ділянку вони вивісили рекламу, де було указано кількість будинків, квартири. Я вже не пам'ятаю, там ще була така цікава історія по типу «Хочете жити в дубовому лісі».
Для захисту лісу у апеляції надали докази неправомірного використання ділянки її колишніми орендарями. А це незаконні вирубки дерев під прикриттям тітушок і задокументовані спроби проведення будівельних робіт. Для такої непростої справи та дослідження великої кількості доказів суд на засіданні виділив всього 15 хвилин. Коли суд не дає оцінку доводам сторони, це порушення процесуальних норм.
Найбільше в цій ситуації здивувало те, що повний текст судового рішення, ось у мене на руках, а це, я вам хочу сказати, 14 сторінок тексту вже було виготовлено в день судового засідання. Тобто 21 травня, на коли було призначено судове засідання, о 22 годині 30 хвилин в електронному суді з'явився повний текст судового рішення. Я вам хочу сказати, що це вперше за мою практику.
До речі, склад колегії в апеляції перед тим, як винести рішення у турборежимі, замінили. Суддя першої інстанції Господарського суду Київської області Наталія Шевчук винесла рішення, за яким Бучанська міськрада зобов'язана передати ділянку з лісом в оренду забудовнику. На її дії міська рада Бучі подала скаргу до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Ще одну скаргу наразі готує фундація «Де Юре».
Не викладено, чому аргументи Бучанської міської ради щодо неотримання листа, службової записки начальника відділу, так, організаційного забезпечення, а також повідомлення Укрпошти відповідь, чому ці аргументи були відхилені і немає належного обґрунтування. Тобто є обґрунтування тільки зі сторони позивача.
Позиції Бучанської ради у суді могли б значно посилитися, якби депутати проголосували за резервування ділянки як землі для рекреації. І депутати обіцяють це зробити в червні.
Це стаття 55 Закону про природно-заповідний фонд України про резервування. Тобто, згідно цієї статті, Орган місцевого самоврядування, тобто Бучанська міська рада, на сесії приймає рішення про резервування цієї території, там десь біля 2 гектарів. Необхідні матеріали, згідно цього закону, ми вже направили в Бучанську міську раду. Наскільки я знаю, там вже підготовлений проєкт цього рішення. Наші юристи його, так сказати, вичитували. Тобто, якщо це буде зроблено чим скоріше міською радою Бучі, то ця територія буде під надійною охороною.
Втім, наразі є рішення Бучанської міської ради про створення парку пам'ятки. Відповідні документи вже направлено до Київської обласної ради.
Зважаючи на те, що стратегія держави – це збільшувати відсоток заповідних територій в цілому по державі, звісно, така ініціатива була підтримана. А далі почалася процедура, яка передбачена законом України про природно-заповідний фонд, це погодження усіх відповідних користувачів природних ресурсів та власника земельної ділянки. Наразі ця процедура і продовжує тривати. А частину інформації ми зібрали, а частину ще очікуємо.
Тим часом Бучанська міська рада заявила, що планує подавати касацію та буде далі боротися у суді. Громадська ініціатива «Голка» та активісти звернулися до Офісу генпрокурора, аби правоохоронці теж вступили в процес.